Мене звати Валерій Харчишин, я один з тих, хто під час повномасштабного вторгнення втратив будинок.
Так, трохи сюди підтягуємо.
Сьогодні я оголошую старт проекту «Харчишин БУДУЄ». Ми маємо на меті відбудувати не тільки будинок моїх дітей, але й сотні таких будинків для родин, що втратили житло під час вторгнення московитів у Приірпіння. Я вивчу майже усе для вас і за вас, аби ви знали, куди бігти, до кого звертатися і як оптимально і швидко відбудувати, у разі, якщо ви втратили дах над головою під час війни.
Треба починати сьогодні.
Привіт! Чи можна побудувати якісний будинок? Завжди ж. Чи можна побудувати теплий будинок? Ну, напевне. А чи можна побудувати мінімальною кількістю людей і за місяць? Давайте побачимо. Це все, що потрібно для будівництва нашого будинку.
Я не встиг перевдягнутися, а хлопці вже приїхали об одинадцятій. Сьогодні офіційно стартували е, з будівництвом. Вже готово десь відсотків десять-п'ятнадцять. Сівши, порахувавши, приблизно склавши там кількість годин і той об'єм, який я бачу, мабуть, за три-чотири дні вже буде стояти будинок. Без вікон поки що. Це мій проект, це є вхід, це технічний блок санвузол. Тут же зразу є гардероб, що дуже зручно роздягнутися. Потім ми потрапляємо одразу в кухню. І з кухні можна в вітальню, можна, е, можна не в вітальню. Ні, тільки в вітальню, можна назад піти. Далі в нас з вітальні ми потрапляємо в дві спальні, і для них, для цих двох спален є спільний санвузол. Окрім того, на, так би мовити, умовно другому поверсі ми маємо ще одне спальне місце для дітей, тобто це, ну, півтори кімнати. І це гостьова кімната або кімната для мого старшого сина, який нині на фронті, але сподіваюся, він буде сюди е, приїжджати.
Ну і тут в цьому блоці, в першому, маємо main bedroom. Ну, тобто, ну, це основна спальня, хто б там не жив. Ну що, пішли подивимось, як збирають пазли. Поки що це схоже на якусь гру, на дитячий будинок. Ну, мені було, було прикольно побавитися в ці пазли. Не знаю, наскільки це прикольно будівельникам. Мабуть, хлопці любили в дитинстві бавитися в пазли. На цю всю е, конструкцію, на збір е, у нас виходить раз, два, три. На ці три арки пішло е, три години, тобто одна арка е, займає годину. Ну, приблизно, коротше, доба. Але якщо вважати, що сім-вісім годин робочий день, то це три дні, я був правий. Так, оця купа дров – це рівно половина нашого будинку. Це, по суті, і є каркас. Оці арки – це такий каркас. Отже, друзі, я посміхаюсь. Я щасливий, що нарешті будівництво стартувало, де один з найкращих, або один з кращих, або кращий просто за цією технологією. До зустрічі! За тиждень буде хата тут. Якщо не буде, то не, мене не буде.